Прочитати символічні знаки івано-франківського коваля Сергія Полуботька мають змогу мешканці обласного центру. У спілці художників розгорнуто виставку робіт місцевого майстра. Голова спілки майстрів ковальського мистецтва України Сергій Полуботько є організатором знаного свята ковалів – виставок «Орнаментальне мистецтво» в Івано-Франківську. Захоплення художнім ковальством, каже чоловік, йшло від потреби відновлення рідного міста. До речі, його твори мають попит і за кордоном. Репортаж наших кореспондентів.
Він щороку організовує міжнародні ковальські фестивалі, однак власні роботи майже не демонструє. Івано-франківець Сергій Полуботько вперше наважився виставити на показ прикарпатській публіці авторське коване мистецтво. На виставці знаного майстра представлені роботи, які захоплюють своїм виконанням, кажуть фахівці. Крім залізних троянд та підсвічників, тут представлено й масштабніші твори.
Проблема в авторів, які займаються художнім ковальством, в тому, що, власне, є автори, які можуть виконати роботу, але ідею важко придумати. Власне, що в роботах Сергія Полуботька все є.
Він фактично перший такий, можна сказати, авторитетно заявив про ковальство як галузь, як напрям в Україні. Він і прекрасний, окрім того, що він прекрасний майстер, прекрасний художник, він дуже добрий організатор.
Залізні оригінальні хрести – все, що стосується ковальського мистецтва. Своїми творіннями автор хотів передати знаки, які відображають тему хреста. Водночас, запевняє Полуботько, є роботи, які за своєю композиційною побудовою сягають в дохристиянський період. До речі, спочатку виставка мала називатися «Сакральні знаки», утім з часом її було змінено.
Мені якраз цікаво послухати думку інших людей, тому що ця виставка приїхала з Києва і готувалася спеціально для Києва. І я там багато спілкувався на відкритті з людьми, і мені було цікаво, власне, думка інших людей. І навіть цікавіше звучали назви інших людей, ніж ті, що я придумав.
Мистецтва кувати Сергій Полуботько навчився у світового майстра Альфреда Габермана, а відтак заснував ковальську фабрику «Арма», вироби якої прикрашають центральні площі багатьох європейських міст.